Бачили ваш, тобто матеріал ваших колег на сайті Руху «Чесно», в якому досліджуються депутатські запити наших обранців протягом роботи Верховної Ради цього скликання. Понад шість тисяч запитів подали наші народні депутати за свою дев'яту каденцію. Переважну більшість із них реєстрували в перші роки роботи, проте з початком повномасштабного вторгнення їх кількість знизилася різко. Пані Софіє, перед тим, як розпитати, власне, що дослідили в процесі ваші колеги, ми хочемо розпитати, щоб ви пояснили нашим телеглядачам та радіослухачам, що таке депутатські запити, для чого вони використовуються, щоб наші слухачі краще розумілись.
Ну, відповідно, народні депутати, вони можуть надсилати в різні державні установи депутатські запити. Це такі прохання надати певну інформацію. Це один з механізмів для народних депутатів отримати певну інформацію. І депутатські запити, їх перелік озвучується на засіданні Верховної Ради. Вони направляються далі в різні державні органи. І державні органи мають п'ятнадцять днів, щоб дати відповіді на запитання народних депутатів. Це такий один з способів комунікації нардепів з різними державними органами і спосіб отримувати різну інформацію, можливо, інформацію, яка цікавить їх виборців. Так.
Пані Софіє, і повертаючись до теми нашої розмови, тоді розкажіть, будь ласка, що ваші колеги змогли виявити, досліджуючи ці запити за даний період, і чим вони особливі?
Ну, перше таке вагоме спостереження – це те, що з дві тисячі двадцять другого року і вже ось в цей період, коли триває повномасштабна війна, кількість депутатських запитів значно зменшилася. Зменшилася вона майже у сім разів. Якщо ось за дві тисячі двадцять перший рік нардепи направили понад дві тисячі запитів, то за двадцять другий там всього під триста запитів. Відповідно, значно менш активно стали нардепи користуватися цим механізмом, і тут можуть бути певні різні причини. Можливо, змінилися пріоритети в роботі народних депутатів, адже в них змінилися якісь їх завдання, можливо, вони стали більше працювати в якихось інших напрямках. Інша версія – це те, що Верховна Рада стала працювати в закритому режимі, коли не транслюються засідання, і, відповідно, можливо, народні депутати стали менш зацікавлені в тому, що оскільки ці ось запити зачитуються на початку, але це вже ніхто не слухає, вони не можуть якось публічно декларувати свою якусь політичну позицію, і це теж зменшило їх інтерес до застосування цього механізму.
Пані Софіє, а також, окрім того, що їх кількість значно знизилася, змінилась і тематика саме цих запитів. Що простежується нині в порівнянні з попереднім, скажімо, періодом до повномасштабного вторгнення і нині?
Ну, дійсно, досить передбачувано, що зараз чимало запитів вони стосуються тих чи інших питань, пов'язаних з війною. Зокрема, направляли депутати запити про присвоєння звання Героя України певним військовослужбовцям, там, можливо, це теж на прохання їх виборців, які до них зверталися. Були депутатські запити і щодо мобілізації, щодо перетину кордону, зокрема, до речі, перетину кордону народними депутатами щодо їх виїздів за кордон, для закордонних відряджень, депутатські запити щодо відключень, також якусь інформацію нардепи просили від тих чи інших органів. І, і ось, зокрема, повертаючись до цього присвоєння е, звання Героя України посмертно, то е, запит, який має найбільшу кількість, це саме не індивідуальний запит, а колективний, який має найбільшу кількість е, е, підписантів, е, це запит, що стосувався присвоєння звання Героя України е, загиблому в авіатрощі в Броварах колишньому міністру Денису Монастирському і також іншим урядовцям, які були на борту того вертольота. Тобто ось така тематика запитів вже після повномасштабного вторгнення.
Пані Софія, а хто із нардепів стали лідерами подання депутатських запитів у цьому скликанні? Та яка відмінність у кількості запитів між депутат... між депутатами з різних фракцій?
А, так, найбільшими за кількістю запитів за це скликання були нардепи від «Слуги народу», від фракції більшості, це Олександр Ткаченко та Іван Шинкаренко. А чимало їх запитів вони стосувалися якихось локальних питань, що, що стосувалися Одеської області, звідки були обрані ці нардепи. А також надсилали чимало депутатських запитів, відповідно, третє, четверте місце за кількістю представниці фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко та Марія Іонова. І остання п'ятірку лідерів замикає Антоніна Славицька, яка нині входить в групу «Відновлення України», була обрана від нині забороненої проросійської партії О П З Ж.
Пані Софія, а кому надсилали запити найбільше і що найбільше хвилювало наших обранців?
Абсолютним лідером за кількістю отриманих запитів є прем'єр-міністр. Відповідно, у нас за час каденції цієї Верховної Ради було два прем'єр-міністри. Це Денис Шмигаль з двадцятого року, і до цього був Олексій Гончарук. На, сумарно на адресу прем'єр-міністра надійшло понад тисячу запитів. А також чимало запитів надсилали в Кабмін. Ось, якщо просто приклади, то е, народні депутати дуже часто запитують е, якісь речі, пов'язані з тими чи іншими підприємствами, що підпорядковуються уряду, і, відповідно, тому і більшість запитів надсилається на е, уряд. А, крім того, сто шістдесят один запит е, отримала генпрокурорка Ірина Венедіктова, коли вона обіймала цю посаду, і також сто п'ятдесят сім запитів на адресу президента Володимира Зеленського. І тут варто зазначити, що процедура подання запиту до президента, вона є дещо складнішою, тому що тут парламент ще має проголосувати щодо надсилання цього запиту.
Пані Софія, а Пані Софія, чи змінилась під час війни саме процедура подання депутатських запитів і чи могли б ці зміни вплинути на їх кількість?
підтримати це рішення. Процедура не змінилася. Єдиний момент, що певний час е, була закрита деяка інформація на е, порталі Верховної Ради, і за певний період, е, там десь з липня по жовтень двадцять другого року, взагалі не публікувалася інформація на сайті Верховної Ради, е, принаймні вона відсутня, е, коли відкривати його, щодо е, того, які запити надсилали народні депутати. Але зараз це, цю інформацію можна знайти на сайті Верховної Ради, відкрити там депутатські запити і побачити, і наголошу, що вони публікуються, і текст запиту публікується на сайті для всіх охочих подивитися, і так само відповіді можуть також подивитися усі бажаючі на сайті Верховної Ради.
Пані Софія, також бачимо, що деякі депутати подають депутатські звернення, навіть перебуваючи в лавах СІЗО. Одним з таких є Олександр Дубінський. Чи вдалося дізнатись, що він питає, надсилаючи свої запити? Нагадаємо, Олександр Дубінський підозрюється в державній зраді і при цьому надсилає запити. Відповідно, чи вдалося дослідити їх якимось чином?
Так, я тут уточню, Олександр Дубінський, він використовує інший механізм, він надсилає не депутатські запити, а депутатські звернення. Це трошки інша форма комунікації нардепів з органами влади. І проблема в тому, що депутатські звернення, на відміну від запитів, вони не публікуються для публічно на сайті Верховної Ради. Відповідно, не можна дізнатися тематику цих звернень, що сам, про що саме в них йдеться. Дубінський, він сам якось публікував в своєму телеграм-каналі один з відповідь на одне зі своїх звернень. Здається, воно було до Офісу президента. Ну, відповідно, дізнатися тематику всіх цих звернень ми, на жаль, не можемо, тому що закритий цей інструмент.
Так, пані Софія, чи можливе зменшення кількості запитів? Може, чи може бути це пов'язане з ефективністю роботи саме депутатів і згідно з цими запитами?
Ну, Рух, «Чесно», він досліджує ефективність роботи нардепів в розрізі різної їх діяльності, і подання запитів, і участі просто в засіданнях. Говорячи про подання запитів, так як я зазначала, що їх кількість значно зменшилася, але чи можна з цього характеризувати загалом ефективність роботи Верховної Ради? Ну, навряд чи все ж таки Верховна Рада працює, вона закони приймає. І чому там про причини, чому стали подавати саме менше запитів, так і на початку говорила, що, можливо, інші пріоритети нині у нардепів, можливо, змінилася тематика, і вони стали менше питати про ті соціальні питання, сконцентрувалися лише на запитах щодо війни, на більш важливих, на їх думку. Тобто тут якісь різні причини можуть бути в кожного народного депутата.
А зважаючи на те, що звернення закриті, їх не можна побачити та дослідити, Чи можу, чи відкриють наші, наші обранці ці реєстри, чи зможемо ми пізніше дізнатися про те, що нині публікують у зверненнях депутати, щоб якось орієнтуватися про, у тому, що їх хвилює?
Ну, принаймні, якогось такого законопроєкту, наскільки я знаю, немає, щоб зробити це публічним. Рух, «Чесно», абсолютно завжди закликає до більшої відкритості роботи парламенту і, е, звісно, будь-які такі закриті дії, вони несуть корупційні ризики, якщо, наприклад, ці звернення раптом направляє хтось з якихось приватних інтересів. Тому е, ми точно наполягаємо на тому, щоб все ж таки звернення були публічними, е, депутатські, але чи станеться це чи ні? Знову таки, якщо говорячи про якісь ризики, що там публікується якась таємна інформація, якась державна таємниця, то щодо запитів працює такий механізм, що якщо запит містить у відповіді якусь інформацію, що є державною таємницею, вона просто не публікується, а надсилається лише нардепу, тобто є спосіб захистити такі речі, що стосуються державної безпеки, і при цьому все ж таки дозволити Верховній Раді працювати більш публічно.
Також можемо пригадати, що була вже історія депутата Ігора Мосійчука, який нібито вимагав хабарі за надання деяких послуг, і в ці послуги входили також і подання певних звернень. Як думаєте, чи досі є люди, які в нас можуть промишляти, скажімо так, такими не... справами?
Ну, <clears throat> чи є, чи немає це питання до правоохоронних органів, чи виявляли вони такі випадки, чи ні. А, здається, НАЗК воно може відкрити адміністративну е, статтю, е, справу за адміністративною статтею порушити, е, якщо народний депутат використовує цей механізм депутатських запитів звернень в приватних інтересах. Ну і, звісно, це е, відео там, де колишній нардеп, нардеп восьмого скликання озвучував якісь там розцінки за надсилання запитів звернень, воно говорить про те, що корупційні ризики тут є, тому що так можна надсилати запити з метою покращити якісь речі в суспільстві, а можна надсилати з метою щось для когось дізнатися в приватних інтересах. І
Що ж, пані Софія, дякую вам за ці роз'яснення, за те, що моніторите е, даний хід справ. І нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами була аналітикиня руху «Чесно» Софія Лазарова. Дякую вам за цю розмову і тримаємося.
Дякую.